І нехай день буде добрий для добрих людей. Сьогодні 21 березня 2025 рік, і я, етнолог, доктор історичних наук Олена Щербань. Виходжу до вас в ефір, бо вчора до мене звернулася пані Ірина із дуже для мене уже звичним запитанням, навіть, можна сказати, стандартним запитанням. Люди, дякую вам, люди, що ви одружуєтеся, закохуєтеся і одружуєтеся. І от приходить момент весільного дня, і люди згадують про весільні традиції. Я дуже вдячна, що саме до мене ви звертаєтеся, тому що я вже маю першу ластівку в цій темі: весільні традиції полтавських сіл Опішня, Велика Павлівка, Тарасівка та Великі Будища. Опублікувала я її у Харкові у 2024 році і дуже цьому щаслива і рада. Так ось, це є посібник, це є супровідник по всіх етапах весільного обряду. І я цьому дуже-дуже рада. Так от, щоб усю книгу вам не переказувати, питання було наступне. Ми подивилися в Гуглі, ну це мене геть просто кидає на лопатки, ну ми подивилися в Гуглі. Ну в якому Гуглі? Забудьте ви за нього, ну там сміття. Ну хто туди покладе в той Гугл, ну, крім мене, звичайно, і моєї команди, клубу борщотворців, тістотворців, щось путнє, якесь зерно, зерня. Я конкретно маю на увазі про етнологічні такі знання, от, зокрема, про весільну традицію. От людина в Гуглі вичитує наступну інформацію про весільний вінок, що знімати ж повинна свекруха фату. Вінка ж то вже тепер немає. Хух, і, звичайно, що це мене обурює, і я жартома сержуся, але я не сержуся, тому розповідаю для всіх. Весільна фата сучасна. Це є весільний вінок на нареченій. Наречена мала б виходити заміж цнотлива. Вінок – це ознака цнотливості молодої, невинності, це її квітка. У вінку їх багато, вона квітне. Був книш, був книш, стане паляниця, була дівка, була дівка, стане молодиця. От у весільний день відбудеться смерть, відбудеться перехід від дівки до молодиці, від гурту дівочого до гурту молодиці. Тепер всі дівки спішимо заміж, а тоді як вискочили, чого його було спішити, так? Ну, то вже потім доходить. Тепер квітка належить виключно тому, кому наречена. Квітка, вінок весільний. В мене немає, я хоч і показую щось на собі, але я в хустці, я захущена, я молодиця. Я вже не маю права носити вінок, хустку, хоч, може, десь і хочеться, ну це воно, знаєте, буде, як згадала баба, як дівкою була.
Я не вдягаю вінок. Тепер квіточка належить тому, кому вона належить. Вона належить нареченому, молодому. Наречена чекала всі свої 17 літ, або там 27 чи 37, ну кому як пощастило. І віддати цю квіточку вона мусить молодому. І вона для нього її чекала, щоб віддати. Коли приходить весільний день, і ось в сучасний час всі ми грамотні, освічені, розумні, але виходить, що геть не дуже, тому що фату чомусь знімає хто завгодно. І коли я запитую, наприклад, ну, в туристів, наприклад, у своїх, а туристи в мене численні і з різних регіонів України і світу, і от я запитую от в українців, хто ж має знімати вінок? І я чую нереальні, фантастичні версії: свекруха, мати, баба, дід, хрещений, хрещена, сусід, що тільки люди не розказують, але забувають одне: квіточка, віночок на нареченій належить молодому. Наречений мусить зняти фату з нареченої, віночок з нареченої, дати їй грошину, викупа, дати золотого чи срібного, ну що в нього є? А мо нічого не дати, хоч поцілувати. А вже хустку на наречену мусить одягати свекруха, бо вона уже молодиця, вона сама мусить бути у хустці. До речі, свекрухи, ті, які доручать вам вдягати хустку на наречену, так ви ж самі хоч для людей, для показу ту хустку надягніть. А то ви голомоза, голопупа, ну, навмисно так говорю, щоб доходило. І хустку на чужу дитину вдягаєте. Невістка чужа кістка, це не образливе визначення, це ознака з чужого роду дитина прийшла, з чужої плоті, з чужої кістки, крові. Це так слід розуміти. Я про це все настільки чітко описую тут, бо я цю всю інформацію взяла з народу, від людей. Тут є всі етапи весільного обряду: передвесільний, весільний, післявесільний. Книжок не так багато залишилося. Весільні традиції я опублікувала один раз і більше бажання не маю, це, ну, це дорого. І книжка, ну, дорога, як є, але вона, знаєте, вічна. Це та книга, яку передають у спадок. Бо коли одружується сім'я, то це на плідність, на продовження роду, а потім будуть у них діти, молодята, діти потім своїх дітей будуть одружувати, самі одружуватимуться, і от воно й буде вам доречно. То як хочете, не так і багато. Тут, в принципі, реклами ця книга не потребує, так само, як і книга «Борщики». 365 борщиків у глиняних горщиках. А я передаю принагідно привіт з хати Рудів.
Рудики мої, привіт! Ви тут в цій хаті, тому я так ото. Вам уже привіт. Про весілля можна безкінечно говорити. Я рада, що ви до мене звертаєтесь. Я даю свій номер телефону, і ви його, та ви його, в принципі, всі знаєте. Телефонуйте, консультую і радію разом з вами, що в вашій хаті така радість, на городі зілля, а в ваших хатах весілля. Україно, весілюй, весілюй. Люди, народжуйте дітей. Люди, живіть. Люди, агов. І нехай день для добрих людей буде добрим.